Крила підтримки третій рік поспіль огортають освітян Хмельницької громади у стінах початкової школи номер один. Організували подію фахівці Центру професійного розвитку педагогічних працівників.
Даний фестиваль «Крила підтримки» – це інноваційний такий простір, спрямований на те, щоб мотивувати, підтримати наших педагогів, підтримати їх як духовно, морально, фізично, щоб вони і релакснули з новими силами і з новим стартом до нового навчального року. По громаді у нас близько п'яти тисяч педагогів.
дев'ятнадцять спікерів і чотирнадцять майстерок. Кожна учасниця мала можливість обрати дві. На майстерку Ольги Заводної «Кут молодості в дії» записалися понад тридцять педагогинь, охочих дізнатися про можливості самомасажу.
Як зробити лімфодренаж обличчя, як е, позбутися мімічних зморшок, як попередити старість і залишатися завжди чарівними, красивими і привабливими. Тому що краса душі бачить все те, що навколо красиво. Буде здорове тіло, буде здоровий розум, буде здорова нація, буде грамотна, буде сильна нація, і ми переможемо.
Серед учасниць цієї майстерки вчителька-логопед Оксана Кримська. У професії вона вже сімнадцять років. І для роботи, і для власного досвіду щороку обирає крила підтримки.
Для того, звичайно, щоб відновити свій ресурс, мені потрібно. Надихають завжди такі фестивалі. Ми, можна сказати, окриляємось. Я використовую елементи масажу для розслаблення м'язів обличчя, для розслаблення язика, тому що багато у нас дітей, які мають порушення артикуляційного органів артикуляційного апарату. Ця майстерка, я думаю, що мені буде дуже корисною.
Фотограф і психолог Сергій Аніськов презентував освітянам метод, який дозволяє отримувати позитив від звичайних світлин – фототерапію.
Я буду розказувати, як це зробити для себе позитивно, як це зробити навіть в умовах військового стану ресурсно, як від цього черпати енергію. Так що запрошую, фототерапія, вона є, я її розвиваю як в Хмельницькому, так і в Україні.
А на цій локації вперше у Хмельницькому презентують настільну гру, котра допомагає знайти власні шість ключів сили і шлях до ментального здоров'я.
Ця гра не тільки для дорослих, вона і для дітей. Ми знаходимо у емоціях підтримку, ми знаходимо у вірі підтримку, ми знаходимо підтримку у фізичних навантаженнях, ми знаходимо підтримку у когнитивних своїх функціях, залучаємо більш своїх емоцій і, можливо, ми звертаємось до мрій, і це є нашою підтримкою, є ключем.
У спільному колі загадували і передавали бажання один одному, творили руками фетрові футляри для навушників, щоб було як своє. А ще разом зі спікеркою Іриною Локазюк розправляли власні крила на папері, аби за допомогою арт-терапії навчитися психоемоційному розвантаженню.
Тренінг від Вікторії Станецької – це ключі до внутрішніх дверей сили, ясності та відновлення.
На фестиваль «Крила підтримки» зареєструвалося цьогоріч триста п'ятдесят учасників. Така подія – це просто територія для єднання усіх педагогів нашої громади, для внутрішнього спокою, для того, щоб кожен педагог знайшов свій ресурс і зміг у важкий час стабілізуватися і знати, що ми – сила.
У серпні Центр професійного розвитку педагогічних працівників готує для освітян літню школу стійкості. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.